УКРАЇНА НЕ ОРДА, або ж «През шаблю маю право». Україна завжди тут була і буде далі, а московські ординці зникнуть, як обри. Чи, верніше, погибоша, аки обри. Тепер поясню. Просто логічне мислення і більш нічого. Жодних посилань на академіків, істориків, теорії і політичні амбіції. Гола логіка. Таке собі селянське хутірське дослідження. Здоровий глузд називається. Так от, перше. Очевидно те, що на цій землі, території, люди жили безперервно 6 тисяч років як мінімум. Це підтверджено археологією. Розкопки в Майданецькому, Тальянках відкрили місто з 2000 двоповерхових будинків 6 тисяч років тому. Ще в Єгипті фараонів не було і пірамід. Уявіть велич древньої культури на території сучасної України. Логічно, що подібні міста могли виникнути лише там, де умови були найсприятливіші. Як Єгипет через розливи Нілу і урожай сам 100. Отже, звідси ніхто не йшов і не збирався. Та й навіщо? Нас і так тут непогано годують. Точна фраза з мультика. Друге. Тож логічно, що культура там була землеробська, а не кочова, що випливає із пункту першого. І вона залишила свої сліди, які неможливо сфальсифікувати чи ігнорувати. Третє. Для землеробської культури характерна сталість. Ну, це я так називаю. Тобто, простими словами, якщо твій дід шив кожух з виточками, то на 95% і ти будеш шити такий кожух з виточками. 5% даю на те, що ти геніальний винахідник і придумав, як пошити кожух краще. І з вильотами. Але, відповідно, культура прийме цю новацію, переробить її і всотає в себе, якщо вона дійсно того варта. Так і відбувалися винаходи тканин, кераміки, приручення коней і собак. Хтось винайшов, інші подивилися,